Всім привіт, всім доброго здоров'я! Тема сьогоднішнього ролика буде про маркери, які використовують як маткарі, так і звичайні бджолярі для мічення бджолиних маток. У 80-ті роки я використовував лак, звичайний лак для нігтів, тому що під руками нічого такого не було більш достойного, тобто маркерів таких не було. Були різні фарби, але я використовував лак, брав, просив у мами якісь такі, що закінчується, не потрібно, лак любого кольору, і таким чином я мітив бджолині маточки. Ну, тепер, звичайно, ви знаєте, що матки мітяться по роках, тобто кожен рік відповідає якомусь кольору. Тоді не було, тоді, звичайно, аби було видно, щоб знайти маточку в гнізді, саме краще це білий колір був, якоюсь фарбою або якийсь золотистий колір такий лаку для нігтів. Ну, такий час тоді був, час той пройшов, і ми перестали використовувати отакі лаки. Дехто ще використовує різні фарби, але це для своєї пасіки, треба помітити там пару маточок, можна їх помітити. Ну, також використовував фарби, нітрофарби, маленьку бутилочку наливав, зверху корочок, дірочку і патичок туди. І таким чином так само мітив маточки. Час той пройшов, ми зараз маємо маркери. І от в даний час є різні фірми, різні назви маркерів. Спочатку я більш використовував отакі от маркери, потім вже перейшов на ось такий маркер. Використовував. Але є ніби і плюси, є і мінуси у цих маркерів. Тому що вони в принципі, не призначені для мічення бджолиних маток. Це для кераміки, для шкла, для металу, для паперу, писати, малювати, щось значити. Але на водній основі вони дуже добре практикуються у міченні маток, для мічення маток. Тільки є один нюанс такий, ніби плюс і мінус. Плюс в тому, що ми можемо це робити швиденько. Відбираю маточку, раз помітив, поставив кліточку, пару бджілок, все готове. Або навіть перед заселенням нуклеусу я от практикував раніше, маточки тільки вийшли, я зразу їх мітив. Але відмовився, тому що у маточки на грудці є ще такий мошок, трошки шерсть є. І коли ми мітимо, воно ніби так не дуже добре пристає. І потім швиденько злущується, або бджоли самі зрізають. Так що більш практично мітити вже дорослі облітані матки. Хоча та мітка не мішає облітатися матці.
І нюанс у цих маркерах, що на тілі матки, тобто на хітині, не дуже добре тримається ця фарба. З часом вона зникає, або бджоли згризають, або стираються. Ну, не знаю, яким це чином проходить, але міточки зникають. І буває, от, і телефонують клієнти наші, ви знаєте, от бігає маточка, тепер я не знаю, чи вона ваша, чи не ваша, тому що міточки немає. Так само у мене на пасіці є. От маточки, наприклад, тогорічні маточки, жовтий колір був. Я мітив ось отаким маркером, але жовтим, цей білий, але жовтим. І деякі міточки, там по пів міточки вже, там чуть-чуть десь лишилося. Тобто зникають. Або стираються, або бджоли згризають, не знаю. Я їх не питав, вони нічого не кажуть. Значить, от такий нюанс. Вигідно, швидко, але нюанс, що фарба все ж таки стирається. Ну, зателефонував я до нашого друга, до Боровицького Віталія, який має магазин «Парк Плюс», ви знаєте цей магазин. Самий великий, самий крутий магазин в Україні і в Європі. І попросив, побачив в нього на сайті інші маркери. І попросив, щоб він мені вислав, замовив. Ну, але Віталій в своєму репертуарі, він не може так щось одне вислати. Коротше, він зробив такий подарунок, цілий ящик мені вислав всього. Так що, Віталій, щиро дякую. Значить, і вислав маркери, один маркер, ось такий, як і я вже брав, використовував. Це японський маркер. Написано десь тут. От, Japan. Ось цей маркер теж японський. Теж хороший, має бути. Ну, Віталій сказав, що оці хороші, оцей хороший і цей хороший. Ну і цей німецький маркер, в нього фарба флюоресцентна. І з його слів він тримається найкраще. Ну, ми зараз можемо навіть зробити експеримент. Справа в тому, що посилочку, ви бачите, я вже розпакував, тому що на пошті розпаковував, була пом'ята посилка, хтось кинув. Ну, наша пошта. Я дивився, чи нічого там не побилося, бо окрім маркерів тут ще щось є. Значить, також він вислав мені клей, гелевий клей для ополіток. І ополіточки вислав. Теж хороші ополіточки. Я їх використовую. Я і різні ополітки використовую. Які є, ті використовую. Замовляю, використовую. І для ополіточок. Ополітки я клеїв на медичний клей, на БЕФ. БЕФ2, БЕФ6 чи 5, БЕФ2, не пам'ятаю. Ну, в аптеці купується, трошки його випаровується, щоб він густіший був, і потім вже клеїться. Але він не дуже добре тримається. Оцей клей краще. Він гелєвий, він не рідкий, він гелєвий. Зразу крапочку таку дав того клею і ополіточку зверху. Віталій навіть в комплекті вислав ще таку штучку, що ополітки клеїть. Ну, Віталій молодець.
Так. Значить, і що будемо робити? Ми зараз протестуємо, а потім я все решта покажу. Чому протестувати? Віталій каже, щоб я протестував, щоб побачив різницю. Значить, ось такий фломастер, як я вже казав, використовував раніше. Зробимо міточку. Ага, значить, дивіться, я фломастери вже ці відкривав. І такий нюанс розкажу. При виробництві фломастерів є свій тиск внутрішній. Зараз, як у нас от на дворі тепло, тим більше ми зараз тут на гарячій цій блясі, так? Тиск може там піднятися. І щоб не було, коли ви купили фломастер, тут ніби це накінечник, що пишеться, він біленький. Треба пару раз нажати, там є клапан, щоб фарба пішла і його змочила. Якщо так зразу нажимати, може просто пирснути туди. От я ці робив, я спочатку роблю як? Ставлю догори ногами, тобто вертикально догори, і нажимаю, щоб випустити надлишковий тиск звідти. Випустив, а потім пару раз раз, і все, і фарба вже змочує цей кінчик. Таким чином. Бо в мене часто бувало, що купив фломастер, гарно його розколотав, все так як має бути. От тільки нажав, тут тільки пшик звідти і потекло. Ах, йолка-палка. Оці, правда, не розколотав, треба було розколотати спочатку. Нічого. Значить, і дивіться, на цей клей упакований от зверху такий пластик, і ми зараз на пластику будемо пробувати. Ну, на пластику, звичайно, вони будуть гірше триматися, ніж на грудці матки, але все ж таки ми зможемо провірити. Значить, перший оцей. Ось такий колір. Так. Японія, тепер знову Японія. Трошки інакший колір. Ну і Німеччина. Теж інакші. Всі кольори інакші. Різні. Але червоні. Все. Це складаємо, забираємо, бо тут пече, дійсно пече. Трошки на бік. І поки тут буде сохнути, так, ми продовжимо. Значить, Віталій вирішив, що того разу, коли він до мене в гості приїжджав, він замало мені сітки привіз. <laughs> І вислав мені ще сітки, ще 20 листів сітки вислав. Значить, хто не бачив той ролик, можете подивитись діалог з Віталієм Буровицьким, зимовий ролик. І він мені в подарунок привіз таку сітку, якою ми збираємо прополіс. Тому що на рахунок прополісу, про прополіс ми говорили дуже часто. Ну і розмовляємо часто, тому що я займаюся прополісом, є хороша література в мене, наукова література. І тестую різний прополіс, коли збирається, скажімо, весною, літом, осінню, від різних сімей, тому що різні сім'ї різний прополіс приносять. І також ведеться якби так наукова робота, дослідження. В лабораторіях проводяться різні дослідження по дії прополісу. Хоч багато чого відомо, що це є природний самий сильний антибіотик, який працює тільки по патогенній флорі, а та флора, яка нам потрібна, він не чіпає. Це дуже цікаво. <clears throat> Тому що, хто не в курсі, що таке прополіс, прополіс це, можна сказати, це є смола із дерев, із бруньок дерев. А якраз ця смола, вона і є цілющою і лікувальною, тому що дерево навчилося себе захищати і захищає оцю бруньку тою смолою, покриває смолою. І можна сказати, що якщо є якісь зміни у природі, зміни в навколишньому середовищі, дерево міняє склад, тобто структуру тої смоли, тої живиці, що покриває свої бруньки. От і бджоли навчилися використовувати рослини, збирають із рослин оцю смолу і роблять з неї прополіс, який використовують вже в своїх цілях, тобто для дезінфекції вулика, щоб заліплювати шпарки, отаким чином. Ну і я з Віталієм вже говорив про те, що є складність робити чисті настоянки. Ви знаєте, я вам показував, що я нашкрібаю там чи з рамок, чи із холстика, з холстини прополіс. Потім я мушу його очистити від домішків. Тому що і якесь сміття попадає, і бджілка, і багато воску там. Треба той віск відділити від прополісу. Я там показував, є ролик, як я це роблю перед тим, щоб зробити настоянку. Віталій мені каже, питання, каже, вирішено. Є сітка, ось така сітка. Це харчовий матеріал. Я забув, як він називається. На сайті ви можете, є в продажі у магазині «Парк Плюс». Ви можете прочитати повну назву. Там якось три слова називаються. Не поліетилен, щось і поліетилен. Я забув, не пам'ятаю, просто не запам'ятався. Це є харчовий матеріал, який використовується в харчовій промисловості, не виділяє ніяких токсинів, ніяких хімічних речовин. І дуже добре підходить якраз для збору прополісу. Значить, він, Віталій, це привозить із Германії, це не наш виробник, це Німеччина. От, так що матеріал достойний. 10 листів, ті, що він мені раніше привів, я вже поставив там тестові групи, де в мене стоять. Я там поставив, там якраз де сім'ї приносять різний прополіс, різні кольори. Зелений, там коричневий, червоний, жовтий. Я там колись показував. І там вони вже стоять. Ну і ще зараз поставлю, ще два ряда там поставлю і подивлюся. Ну, коротше, цікаво. Значить, до чого я вів? А то заговорився так.
Щоб отримати чистий прополіс, не заморочуємось, кидаємо це зверху. Віталій мені вже нарізав по розмірах українського корпусного вулика, оці вулики, що в мене стоять, корпусні. Кидаємо зверху і забули. Більш нічого не треба. Тільки вони тут все, як кажуть, зарихтували, заклеїли, знімаємо, кидаємо в морозилку, витягли, витрясли і маємо чистий прополіс без домішків, чистенький. Зразу можемо заливати спиртом і робити настоянку. Тобто час, робота, немає такого вже, не затрачаємо на це ні час, ні лишньої роботи. А ще казав Віталій, що робив експеримент, каже, були вже такі, що замусолені, хотів, каже, щоб чистенькі були. Каже, кинув у пральну машинку, поправ, каже, вони вийшли як нові. Тобто вічний матеріал. Ось така от реклама, бо мушу. Достойний продукт треба показувати. Так що це є достойна річ, і ми її будемо показувати. І завжди я показую те, що ми використовуємо в себе на пасіці. Значить, протестуємо. Значить, що ми мали? Я думаю, мало висохнути. Значить, ми мали по порядку. Ще раз показую. Як ми мітили? Був оцей, потім був другий японський і третій оцей. У такому порядку вони були. От. Воно стоїть, стоїть. От. В такому порядку. Значить, перший. Перший стирається. Другий. Чуть-чуть. Третій. Третій абсолютно нічого. Дивіться, перший стирається, перший стирається. Це цей відпадає нам. Другий достойний, чуть-чуть з краєчку, він стерся тільки. Вже сильно тисну, так бачите? Дурити не буду ні себе, ні вас. І це останній. Ну, про останній казав Віталій. Останній він має флюоресцентний, по-перше, і він каже, я не міг змити. Каже, на ніготь, каже, намастив, каже, і ходив з тим нігтем, як пофарбований. Значить, дивіться, і цей хороший, і цей хороший. Ну, а цей шикарний, я так зрозумів. Якщо він із цього пластику не стирається, це чудово. Бачите, я думав, що цей нормальний. Ну, він нормальний, але я кажу, міточки так само пропадають. І видно наглядно, в один час я це все пофарбував. І який результат? Значить, ну ось, ми провели тест і вирішили, що залишаються у нас оці два маркери. Цей маркер вже відпадає, яким я користувався ніби цієї фірми, цього виробника. Залишається японський маркер, ось такий, і ось такий німецький. Але все ж таки акцент я ставлю на оцей німецький маркер. От, ближче, щоб було видно, як називається, щоб не помилитися.
Не стирається зовсім, оцей крайній. От. Ну, цей теж хороший, теж він хороший, не стирається. Ну, це, що ми пробували, бачите, стирається все. Ну, це краще. Він аж блистить такий, суперовий. Так що ставлю акцент на це. Ну, це моя думка, моє бачення. Я протестував і показав це наглядно. Все, це ми збираємо у кульочок, тому що тут гарячо. Ці вже старі маркери, їм по барабану, а оцим не по барабану. Так. Ну, це до уваги взагалі не беремо. Значить, і таке саме цікаве основне, що є в цьому ящику. Ось такий виріб. Це є прототип. Ну, вже має бути у магазині, на сайті вже має бути, тому що це є прототип. Віталій знає, що я люблю гарні, красиві речі із деревини. І вони розробили отакий ящичок. Це ящик спеціальний для матковідної роботи, тобто для маткарів. І зараз я покажу і розкажу. І це прототип, що навіть зателефонував, каже, Ярослав, каже, подивися, чи він не липне, тому що два рази лаком скривали, каже, не вспівали, що він висох, і так, каже, і вислали в посилці. Ну добре, нічого, все нормально, він висох, сухенький. І в чому тут річ? Ми всі знаємо, що підходимо до нуклеусів, треба мати маркер, треба мати кліточку, треба мати якусь вологу тряпочку в руки повтирати, бо десь там меду трошки туди-сюди, ножичок. Ну і всякі-всякі, як кажуть, причандалля для того, щоб або відбирати, або мітити маточки, ну, робити маніпуляції. І туди розпихаємо в кишені, в якісь коробці, туди-сюди. Пасічний ящик незручно брати, бо пасічний ящик для чого? Димар поставити, стамеску поставити, щіточку, ну, ще пару рамочок можна запхати, так як в мене ящик то є. І він великий, тяжкий і внизу стоїть. А цей ось так виглядає. Значить, тут ще є шухлядка. Тут є ще така чудова шухлядка, яку можна поставити фломастери, тобто маркери. Поставили ми маркери, поставили ми ополіточки, поставили ми клей. Що хочемо, можемо ставити. Закрили. Взяли, підійшли от до нуклеусів, так? Ще яка проблема виникає? Коли відбирати матки у сонячну погоду, є небезпека, що на сонці, на відкритому промінні маточка може загинути. І я коли відбирав матки, брав коробочку, ту коробочку накривав рушничком, і так всі там кліточки з маточками під тим рушничком були. Тут вже не потрібно. Я відібрав, наскладав раз-раз, Закрив, там тінь, повітря є, тінь, все чудово. Тут можна багато чого наскладати. Ось така гарна, чудова робота, шикарно. Все на шипах зроблено. Ну, річ достойна уваги. Ну і це так само річ на все життя. Не поламається нічого, зроблено, бачите, так класно. Віталій використовує тут термодерево, тобто термічна обробка проходить. Нічого його не з'їсть, ніколи воно не зігниє і буде служити дуже довго і дуже довгі роки. От коли ми працюємо з матками, відкрили, там, знайшли маточку, помітили, кліточку поставили, сюди кліточку також, закрили, все. Тінь там є, сонце на неї не світить. От, до речі, дивіться, борюся із такими от гелікоптерами. Дуже багато в цьому році є. Так що ставте ловушки, тому що якщо забаритися, потім їх розведеться дуже багато. Треба їх виловлювати, тому що наносять велику шкоду. І оси, і шершні. І оси особливо на осінь вибивають, буквально пасіки зараз вибивають. В принципі, вони всі корисні, і шершні корисні, і оси корисні, але не для пасіки. Для природи вони корисні, вони їдять тлю, всяку там, як кажуть, живність таку, яка шкодить деревам і рослинам. Але для пасіки вони шкідливі, і ми хочемо чи не хочемо, мусимо з ними боротися. Так, але тема про подарунки, більше нічого немає. Так що це я вам все розказав, показав. Все це знаходиться в магазині «Парк Плюс». Посилання на цей магазин буде. Ну, а на цьому все. Всім добра і мирного неба.